Огляд нового надходження в компанії AutoFocus. Mercedes-Benz ML350 2008 року випуску, рестайлінговий, з двигуном 3,5 на повному приводі. Лінзована оптика, противотуманні фари, затонований, на рейлінгах, на підножках. Круті 19 каточки встановлені на автомобілі, гарна гума, парктроніки по колу, тонування. Ззаді є фаркоп, роздвоєний вихлоп, безключовий доступ по колу в автомобілі. Автомобіль на світлому шкіряному салончику в збереженому стані. Обробка під дерево. Автомобіль на люкові у нас. Електропривід з пам'яттю передніх сідушечок, пояснична підтримка, повний електросклопакет, електровідкривання покришки багажничка, датчики світла, мультимедійне кермо, круїз, електрорегулювання керма. Ось так у нас приборочка виглядає, 178 пробігу. Мультимедійний екранчик такий, камера заднього бачення у нас є, двохзонний клімат, підігріви передні, допомога при спуску, при старті вгору є. Все, що потрібно в автомобілі, присутнє. Ось так виглядає люк. Відмінний авто. Цей автомобіль був привезений власником з Канади власноруч, куплений на офіційному дилері з пробігом 0 км. Автомобіль новий був. Зараз в одній сім'ї знаходиться весь час. Автомобіль з повною сервісною історією, обслужений, в дуже доброму технічному стані. Зацікавила ця пропозиція, більш детальна інформація по ній за посиланням в описі. Автомобіль продається за готівку, за безготівку, можлива послуга обмін, також можливий викуп за криптовалюту. Даний автомобіль продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, компанія «AutoFocus».